Міський голова Андрій Білоусов провів засідання міського штабу з питань входження міста в опалювальний сезон. Станом на сьогодні тепло подано до більшості житлових будинків, а також усі школи, садочки та лікарні. Міські служби працюють безперервно, оперативно усуваючи пориви, що виникають під час запуску систем. На лівобережжі вже підключені всі будинки. До кінця тижня планують завершити підключення споживачів ТЕЦ. У цілому по місту 80% житлових будинків оснащені тепловими лічильниками. У таких будинках оплата здійснюється лише за фактично отримане тепло. У 20% будинків, де прилади обліку поки що відсутні, мешканцям необхідно повідомляти теплопостачальне підприємство у разі недостатньої температури в оселях. Далі на підставі таких звернень проводитимуть перерахунок оплати. Очільник міста також зазначив, що складна ситуація в енергетиці впливає на роботу теплопостачальних підприємств. Критична інфраструктура не вимикається під час стабілізаційних графіків, але потрапляє під аварійні відключення, через що часто зупиняється робота теплопостачальних підприємств. Але комунальні служби роблять усе можливе, щоб забезпечити місто теплом. Андрій Білоусов нагадав, що у Кам'янському працюють пункти незламності. Їхні адреси доступні на офіційному сайті.